730 гривень на місяць, плюс ще 100 за п'ятірки на екзаменах та відмінні сесії. Українські студенти отримують від держави стипендію в середньому 830 гривень. Прожити на ці гроші молодій людині, особливо якщо вона далеко від дому, нереально.
Щоб вижити, не обов'язкова річ розваги, але без них сумно жити. А якщо приходиться, то треба відмовитись. Тому що, знаючи, що потрібно на ці гроші місяць і жити, і їсти, і плюс транспорт, маршрутки, таксі, на посиденьки з друзями чи на каву з дівчатами не завжди вистачить.
Потреби в кожного студента різні, які способи вижити на мінімальні гроші.
Ну, а це мій маленький плюс до стипендії, який мене виручає, коли вона закінчується.
Житло, їжа і транспорт – найбільш затратні статті видатків для студента. Ярослав Русановський навчається у Львові. Каже, без допомоги батьків на саму стипендію прожити не зміг би. Особливо враховуючи суттєве подорожчання залізничних квитків. Щомісяця лише на дорогу додому хлопець витрачає близько 300 гривень.
В гуртожитку періодично треба купляти їжу, тому що те, що батьки дають, буквально використовується за 2 дні, а інше вже потрібно докуповувати, робити самому їсти, і потім транспорт як додому і назад, тому стипендії насправді дуже мало.
Обід в університетській їдальні коштує близько 25 гривень. Тобто на щоденні скромні перекуси, перша салат та гарнір треба витратити більше 500 гривень на місяць. Якщо враховувати ще й громадський транспорт, то місячна стипендія розходиться за 2 тижні. Тому, кажуть активісти профкому УЖНУ, якщо урядовці таки вирішать забрати у частини студентів стипендії, не мовчатимуть.
Ми не будемо мовчати, і ми навіть при такій важкій ситуації в країні повинні будемо встати і показати, що нам за щось потрібно жити. Бо 800 гривень для студентів – це життя.
В УЖНУ стипендії отримують майже 5 тисяч молодих людей. Викладачі часто кажуть – вчіться, бо це ваша робота. А хороша праця має оплачуватись. То чи доцільно забирати у студентів їх мотивацію?